Влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз. Глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я знаю, хто я. Я живу своїм життям, не переймаючись тим, що про мене думають інші. Я завжди щаслива людина. Я завжди йду за тим, чого хочу. Мої думки позитивні. Я не хвилююся про те, що інші можуть подумати про мої плани та цілі. Саме я приймаю рішення. Я людина, яка думає за себе сама. Я – це я. Я природна, безтурботна людина. Я житиму, не турбуючись про те, що думають інші. З кожним днем я стаю більш впевнена у собі. Я прийматиму рішення, не турбуючись про те, що подумають інші.
Мені легко розслабитись у соціальних ситуаціях. З кожним днем я дедалі менше дбаю про те, що думають інші. Я роблю те, що хочу я. Я і безтурботність – одне ціле. Я перетворююся на того, хто думає лише про позитивне. Я перетворююся на того, хто любить себе. Я навчуся насолоджуватися життям і забуду, що люди можуть думати про мене. Бути безтурботним – це природно для мене. Мені легко йти за тим, чого хочу саме я. Всі мої думки лише про позитивну і щасливу людину. Я люблю і завжди любитиму себе. Турбота про те, що думають інші, це те, від чого я звільняюся.
Позитивне мислення – це те, чим я займаюся. Бути вільним від страху перед тим, що думають інші, зробило моє життя дивовижним. Люди бачать у мені того, хто йде за тим, чого прагне. Прийняття себе – це те, що приходить до мене природно. Для мене ухвалювати рішення легко. Зробіть глибокий вдих і видих. Повільно повертайтеся до реальності. Ще раз. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, приймаючи ці афірмації і повторюючи їх вголос двічі на день, ви почнете думати більш позитивно і менше піклуватися про те, що люди можуть думати про вас. Це дозволить вам досягати своїх цілей і бути дійсно щасливим. Припиніть слухати інших та почніть бути собою. І авжеж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар. А також долучайтеся до шляхетної справи підтримки цього каналу за реквізитами в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі!